Він досі здатен викликати в неї усмішку, навіть з того світу. Це було справжнє кохання, згадує Наталія. Навіть їхнє перше побачення з Юрієм відбулося в дуже символічному місці – тунелі кохання на Рівненщині.
Не дарма каже, що там ніби любов знаходить в цьому тунель кохання, що це правда. Це дійсно правда.
Завжди сміявся. Я він завжди до нього кажу: "Юра, де усмішка?" Він завжди усміхається. <laughs> Ну. Такий він дуже хороший чоловік був. І я казала, що я вже більше такого чоловіка ніколи ніде не знайду. Вже, мабуть, таких немає, як він був.
Вони зустрічалися рік, усе було ідеально, каже Наталія. Юрій прийняв її сина від попереднього шлюбу і запропонував жити разом.
Цілий рік до мене виїздив, приїжджав, з цвітами завжди, подарки мені завжди дарив. Да, він. А потім вже погукав мене заміж, я согласилася.
Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Юрій залишив роботу автомеханіка і мобілізувався до лав ЗСУ. Він знав, що його відправлять на передову. Закохані мріяли про спільну дитину. Але виникли проблеми. Завагітніти природньо не вдавалося. Тоді пара вирішила заморозити сперму. Для військових ця процедура є безкоштовною і вдатися до інсемінації.
Що ми согласилися на таке, в нього було трошки проблема з здоров'ям. Ну, я природньо не могла від нього завагітніти. І ми пішли на таке. Ну, ми там боролися, і мені там, мене теж спайки були, мені в спайки вдалились. Він казав, що хоч може бути. Я ж кажу, можу вернутися, а можу не вернутися. Він ж знав, куди він їде. Він, ну, каже, хто його знає, це ж не від мене залежить.
Через 2 тижні після того, як Юрія відправили на передову, жінка змогла потішити чоловіка новиною, що вагітна.
Да, я йому скидаю на Viber йому скидаю. І він, Боже, він дзвонить до мене на Viber і плаче. Я кажу, чого ти плачеш? Він каже, я з радості. Я кажу, капець, кажу, я тебе вітаю. Він каже, я тебе теж.
А вже через 2 місяці після цього жінка отримала трагічну звістку. Юрій загинув на передовій. 21 травня 2024 року в нього влучила куля снайпера під Донецьком.
Я вже таке виробляла, що я вже думала, що я в дурку попаду. Я просто не соображала, що я роблю. Я вже, ну, я знала, що мене що треба в руках там тримати себе, щоб я вагітна. Ну, вже тоді я вже себе не тримала. Я не вірила, до кінця не вірила, що він загинув. Я кажу, я поки його не побачу, я не повірю. Я казала, я кричала, я пищала, я говорила, що то не він. Я потирала. Я після 9 днів я потирала, мене відкрилась, така кровотеча відкрилася, і після того всього я потирала.
Він до мене приходив, він мені снився, він приходив, я його бачила, що ніби він такий злий був, що ніби що я потеряла, що я не зберегла.
Наталя каже, що це був найважчий період у її житті. Через 2 місяці після втрати Юрія та їхньої ненародженої дитини вона вирішила використати сперму, яку вони заморозили раніше, і спробувати ще раз. Цього разу у центрі репродукції їй порадили зробити серйознішу процедуру – ЕКЗ, тобто штучне запліднення.
Думаю, що я буду сама? Я не буду сама. Я піду все одно на те, яке чоловік хотів, щоб ми хоч, ну, крепко він дуже хотів сина. І я пішла знову на той самий другий шанс і зробила це все. То мені аж, я не знаю, мені геть показало, що я як перший раз на світ народилася, як я те все зробила.
У центрі репродукції лікарі дали їй надію – 60% шансів на успіх. У неї була одна, максимум дві спроби. Наталія завагітніла з першої. Радісною звісткою одразу поїхала поділитися на кладовище до чоловіка.
Боже, я так плакала, думаю, Боже. Я поїхала, ну, цю радість відкрити йому, поїхала і поговорила до нього. І все, і мені Юра перестав ходити, Юра перестав снитися, Юра успокоївся.
Наталія стала першою жінкою в Україні, яка завагітніла, використавши заморожену сперму свого померлого чоловіка. Але гінекологиня, яка допомогла їй це зробити, впевнена, що таких історій з'являтиметься дедалі більше.
Тому з моменту повномасштабної війни кількість зразків у нашому ембріологічному кріосховищі суттєво збільшилася. І на сьогоднішній день, згідно наших підрахунків, ми маємо близько 100 власне зразків військових, ті, які зберегли свій біологічний матеріал.
Після поширення історії Наталії у ЗМІ до клініки у Рівному почали звертатися жінки з усієї України.
До нас почали дзвонити жінки, які, власне, хотіли робити скористатися вже замороженою спермою посмертно, і які знаходяться на етапі навіть судових тяганин із закладами, які тільки через відсутність регламентованих наказів вони не можуть скористатися і довести діло до кінця.
Для використання замороженої сперми після смерті чоловіка треба мати усі необхідні дозволи на використання біологічного матеріалу. Чоловік Наталії такі документи підписав.
І він нам про це говорив, що він їде на передову, на Донеччину, і насправді він знав, що він звідти може не повернутися, тому він вже на той час, коли він приїхав, заповнив всі договори для того, щоб ми могли, договори, нотаріальні доручення, для того, щоб ми могли скористатися його матеріалом, навіть просто на час його відсутності, тут уже навіть не оговарювалось на випадок його смерті. Але ті договори дали нам можливість продовжувати нашу роботу з Наталією.
Місяць тому Наталія народила дитину від померлого чоловіка. На пологах її підтримувала близька подруга. Це маленький Юрчик – 3 кілограми 155 грамів і 52 сантиметри зросту при народженні.
Він як родився, я як побачила Юру в ньому, то мені аж як капець, мені аж так полегшало, мені аж так добре стало. Мені кажеться, що він десь є живий, як він спить, як він ці ручки бере під себе, і як він такої спить, як він сміється, усмішка Юрина, ну це взагалі. Я думаю, я справлюсь, я все одно справлюсь, я ж сильна.
Етичні аспекти такого штучного запліднення – дискусійна тема у суспільстві.
У нас будуть як прихильники нас, так і навпаки, скажімо так, опоненти, але з етичної точки зору ми дійсно маємо в кріобоксі заморожену сперму анонімних донорів. І як ми могли цій людині запропонувати анкету анонімного донора, якщо в неї є заморожена сперма її партнера? Тому, оскільки тут всі сторони ніяк не заперечували і всі хотіли цього результату, тому адміністрація нашого закладу дала дозвіл.
Акушер-гінеколог, який приймав пологи у Наталії, переконаний, що треба зберігати біологічний матеріал військових, аби їхній рід продовжувався.
Такі можливості, які зараз є, це дуже, ну, в принципі, зручно. Не скажеш, що це там проти якоїсь Божої волі воно все йде. Ну, така ситуація зараз, війна, що ж вбивають найкращих всі, ну, всі хороші молоді хлопці, здорові, ну, завжди мають ризик на війні загинути, тому якби те, що вони залишають свій матеріал і що можна буде відтворити, <laughs> репродуктувати того ж, ну, чоловіка, чому він є. Тобто це, ну, хороша опція на сьогодні.
Багато хто дивується, що Наталія пішла на те, щоб самій народжувати і виховувати дитину після смерті чоловіка. Але жінка ні про що не шкодує.
Да, я знала, що мені буде важко, що мені буде його важко рости, що він без батька, я знала, що мені буде важко. Але я не жалію. Я не знаю, я на 10-му небі, що от мене Юрчик такий маленький є. Але би сама була пішов. Постійно би їздила б на ті могилки, як їздила раніше, плакала би над Юрою, сиділа, пішов.
Наталія дотримала обіцянки своєму загиблому чоловікові, продовжила його рід. Для неї Юрій залишився не лише в спогадах, він залишився і в її майбутньому.